Всім привіт! Mercedes 220 S-клас в гарному стані. Кого не здійснена дитяча мрія, я думаю, буде задоволений. Гарні комплектації, все працює, стан чудовий автомобіля. Двигун гільзований, зроблений, так що питань по двигуну також нема, коробка працює рівненько. Перемикається. Ось такий гарний задній ряд теж з управліннями, з кліматом, шторкою задній також. Є дотяжки дверей. Ось працюють. Також S-клас на гарному вихлопі. Ось такий багажне відділення має, запаска, газ встановлений всередині знизу. Звертатись дуже охайний, гарний автомобіль. Пневмо працює, все працює. Миру нам усім, всім гарного дня.